Тоді звертаємося до тренера збірної України, щоб він тебе там юношеською, щоб він тебе вже на карандаш.
Якщо мама говорить, треба робити домашку, значить треба сідати, робити домашку і потім підходити до мами і говорити: мама, ти мене попросила домашку зробити? Правильно? Я зробив, тепер я йду грати в футбол.
Коли робиться фол, або і ти біжиш в атаку, і він потім свистить в той момент, коли ти майже вже забив гол.
Достойно?
Круто.
У нас сьогодні в студії, звичайно, мій колега Олександр Єрмаченко, я, звичайно, Андрій Гаврилишин і дві легенди майбутньому точніше, футболу, воротар збірної України Євген.
Компаньон. Здорово.
Здорово, другою рукою давай. І найкращий в історії футболу лівий нападник Андрій. Здорово, козак.
Дві зірочки. Здорово, пацани.
Давайте, привіт, давайте, здоров, здоров.
Давайте п'ятьорік, давайте п'ятьорік.
Ну що, я думаю, давай почнемо з того, бо мені дуже інтересно, як Євген захотів бути футболістом, воротарем. От чому ти саме вибрав, що ти воротар?
Ні, давай так, дивися.
Чому ти...
Футболісти, воротар — це ж дві різні професії, правильно?
Ну, то мені здається, дуже важке питання. <laughs>
Я на тих двох позиціях вже грав, так що я все знаю.
Я теж.
І що, але добре, що ти вирішив бути воротарем?
Ну, бо я в школі грав воротарем.
В школі грав воротарем, тобі подобається?
Ага.
Окей, але зараз от ви тренуєтесь. Яке для вас, знаєш, саме таке відчуття, чому я граю в футбол? Тому що я забиваю гол і всі радуються, тому що я ловлю м'ячі, тому що подобається просто грати, чи є якесь...
Вигравати медалі.
О, вигравати медалі, бачиш?
Рвати медалі. Ну, зрозуміло. А Андрій, а чому тобі саме, от чому ти вибрав футбол, наприклад? Чому ти бадмінтон не граєш?
Який пан не підходить для мене.
Розкажи, будь ласка, чому саме лівий нападник?
Що не правий?
Я люблю право стояти, але мене тренер поставив на лівого. Я хочу дуже сильно правого грати на іграх.
Ор.
Олесь Слободян.
В тебе є можливість зараз сказати йому прямо на камеру, що ти хочеш грати з правої сторони, тобі слава. Дивись цю камеру і говори: Орест Слободян, я хочу грати зліва, з правої сторони, а ти мене ставиш завжди зліва.
Справа. Ні, зліва. Я один раз за всю кар'єру грав справа.
Ну, поговори, от звертаєшся зараз до Ореста.
Скажи тренеру, да.
Та я просто сказав, цей. Олег поставив мене вже на правий фланг. Я там більше голів забиваю.
Але дай йому аргументи.
Мені там скучно.
О, більше голів, бачиш, треба аргумент тренеру, треба аргумент.
Більше, так.
Чому?
Бо я просто двоногий, мені не підходить для одної ноги.
То ти добре граєш із правою, і з лівою ногою?
Так.
А чого справа?
Мені можна в фіфі поставити 5 на 5.
Опа, це серйозна заявка.
Нічого собі.
То треба вже, давай тоді звертаємося до тренера збірної України, щоб він тебе там юношеської, щоб він тебе вже на
Не треба.
Як мінімум на випробування якесь, на карандашик.
карандашик взяв.
Реброву не треба казати.
Знаєш, як в нас кажуть, коли дитина починає хорошо грати, беру на карандаш, а коли вже гарно каже, все, вичеркую карандашом, пишу ручкою, знаєш.
Та. <laughs> А взагалі, ви знаєте, от дисципліна, що таке для вас дисципліна?
Тому
Гарно поводитись.
Гарно поводитися, для тебе що таке дисципліна?
Як і всі.
Ну от що? От що таке для тебе дисципліна на полі?
А, на полі.
На полі. Треба нормально ловити.
чому TikTok допомагає краще грати в футбол?
Чому чи?
Чи?
Чи TikTok краще допомагає грати в футбол?
Чим?
Так.
Угу.
Окей.
Дивіться, був такий хороший приклад, це в TikTok вірусне відео. Коли вигравав ПСЖ вигравав матч 3-0, був чемпіонат світу клубний. І Дембеле, він просто при 3-0, він нападник, він пресингував защиту воротаря, просто не зупинявся і інтенсивно.
Ну, от, ну так, я це знаю. Хай pressure.
От такі відео в TikTok, вони дуже корисні для особливо молодих футболістів.
Мотивація.
Мотивація, розуміння гри, хороша порада.
Я кожен день дивлюся відео Ефея і все, <laughs> мені більше нічого не треба в Instagram.
Нічого не треба. А тренування?
Що, тренування теж є? Індивідуальні і прості.
Тому просіть ваших тренерів виставляти більш корисний контент, і це дуже хороша порада.
100%.
Якщо діти дивляться, тренери мають на це реагувати.
Як стати футболістом? Чекай, що? Я що забув. Якщо мама каже іти робити домашку або не сидіти в телефоні, як стати футболістом через то?
Ось така хороша, хороша порада для вас. Ти приходиш, кажеш: мама, я всю домашку зробив, тепер можна я піду буду тренуватися? Все, всі питання у мами.
А мама каже ні.
У мене все так чітко.
Ну тоді треба.
Ну, мама каже, ні, бо, напевно, ти не зробив домашку, а
Нема домашки.
Да, значить, не дуже добре.
сказав, що зробив.
Да.
Ну так я зробив.
Треба зробити.
Я роблю.
Якщо ти зробив домашку... Одним словом, давайте так. Якщо мама говорить, треба робити домашку, значить треба сідати, робити домашку і потім підходити до мами і говорити: мама, ти мене попросила домашку зробити?
Ну, я зробив.
Правильно? Я зробив, тепер я йду грати в футбол.
І пішов тренуватися.
Але навіть після того, якщо мама каже, це не катить, ти кажеш, я готовий робити ще більше домашки, зробіть мені там додаткові класи навчання, але дайте можливість грати в футбол. Ви маєте батькам показати своє бажання. Коли батьки будуть знати,
Що Женя незадоволений такий.
що ваше бажання дуже сильне, вони з вами погодяться. А чи хвилюються гравці? Питання до вас зразу.
Гравці є.
Да?
А тренер то частинка команди?
Так.
Тому є відповідь тут. Тренер також хвилюється, як і гравці хвилюються. Бо всі переживають за результат, і всі мають це таке тривожне відчуття. Але як 10 хвилин гри, це відчуття проходить, і ми граємо, забуваємо про все, неважно скільки гравців, скільки глядачів, і м'яч круглий чи квадратний.
А одне питання, а як ви думаєте, під час ігри, коли команда програє, хто винуватий, тренер чи гравці на полі?
Гравці.
Гравці, а тренер взагалі не винуватий? А чо?
Тренер тільки вчить грати в футбол.
Ні, ну.
Але якщо тренер погано навчив,
Якщо що, скажете батькам, що коли програєте, то от, тренер не винуватий.
да, домовились? Наступний раз кажете, ми програли, тренер вообще.
Мам.
От остання гра 10-2, скажете, тренер Орест, вообще красавчик, він.
<laughs>
<laughs>
Тренер зробив свою максимальну роботу.
Скільки треба голів забити, щоб стати професійним гравцем?
То Женя має відповідати. <laughs> Ну ладно, я давай, бо я напоминаю.
<laughs> Порішали.
Давай.
Це десь для Месі десь 93 голи.
А для тебе?
56. Я вже її так забив її.
Це за рік чи за день?
За 20 днів.
За 20 днів 56 голів, окей.
Я вже так зробив був раз, але 60 забив.
Ти вже знаєш, як я так уже тисячу раз робив.
В зимовій лізі я так зробив.
Окей, давай наступне питання. Давай будемо такі коротенькі бліц. Питання, відповідь, питання, відповідь.
Чому арбітр свистить у найцікавіший момент?
Офсайд.
Окей. Андрій?
Коли робиться фол, або і ти біжиш в атаку, і він потім свистить в той момент, коли ти майже вже забив гол.
Достойно?
Круто. Що робити, якщо тебе тренер не ставить в стартовий состав?
<laughs>
Сидіти на заміні, на банці. І нічого не казати. Або потім.
Казати тренеру, щоб випустив його валяти на коліні.
<laughs>
Ну, я думаю, ми мусимо навіть оцінювати їхні відповіді. Я думаю, ці дві відповіді досить хороші. Як ви думаєте, у нас було вже сьогодні питання про те, що ваші мами заставляють вас робити домашку.
Ну, поняла.
Як ви думаєте, а тренера також роблять домашку?
Ні.
Ну так.
Ви закінчуєш школу?
Вони роблять домашку по матчі.
О, солідна відповідь.
О, да, це бачиш, це дуже круто.
Тобто ти говориш як аналіз домашки.
Maybe.
А ти сказав, бо закінчили школу, так? <laughs> Давайте так. Хто є кращий гравець? Рональдо чи Месі?
Ти знаєш, що ти тільки що зробив?
Що?
Оце. Суї.
Ну.
Роналду.
Роналдо? А знаєте, що він то робить?
Він хреститься, потім піднімає наверх і потім це вже робить.
Він просто виграє.
Він просто хреститься, дякую Богу за такого футболіста.
Отак? Отак. Отак?
Ім'я і Сина Святого Духа, амінь.
Я не поняла, що. Ти що, священник якийсь?
Окей, ну все по ділу. Роналду переміг, та? Роналду переміг.
Роналдо переміг. Окей, дивіться, таке питання. Якщо ти біг, біг по полю, там м'яч на лівій бровці, ти по правій біжиш, спіймав крота, там, знаєте, такий вислів, десь спіткнувся і впав. Чи рахується це фолом?
Ні?
<laughs> Не рахується?
Ні.
Ну, я не знаю, якщо б там реф якийсь був, то може і рахується. Якщо не, то може не рахується.
Коротше, якщо якийсь крот виліз, ти об нього спіткнувся, то суддя має кроту показати жовту картку, так?
Ні.
Та жовту карточку круту він там лазить.
Женя просто буде так. Но-но-но-но-но.
У вас є воротар і є лівий нападник. Чому воротар може брати м'яч руками, а лівий нападник ні?
Воротар. Бо це поле.
Борода років реально полічити.
Ну, воротар — це воротар, а лівий нападаючий — це лівий нападаючий.
Ну, а що буде, якщо лівий нападаючий візьме м'яч руками?
Червона карточка і пішов з поля.
Жовта карточка.
Хороша відповідь.
<laughs> Серйозне питання, але дуже серйозне. Як ви вважаєте, якщо ви сильні в Sony PlayStation FIFA грати, ви такі самі сильні і на полі?
Деколи так, деколи ні.
А ти як граєш, ти зажимаєш R1, R2, пас, чи ти нормально граєш?
L1, R1, два рази квадрат. Це вони отакі.
Жень, ти розумієш, про що ми говоримо?
Я думаю, куди я попав? Що це взагалі?
Це, бо м'яч отак крутиться, отак, отак, отак і отак.
А ви з одної стоп, ви з одної команди.
Я фіфу граю з 2022.
У мене одне питання. От, Саша, в нас не було такого, правда? Ми коли з одної команди були, ми завжди грали і FIFA з одної команди, ми все робили з одної команди.
Все разом. Звісно.
Ми навіть допомагали, ви ще трохи, скільки вам років?
Йому...
Мені 9 майже.
Тобі де? Ну, ми навіть допомагали один одному квіточки нашим дівчатам носити. Ви допомагаєте один одному в чомусь чи ні? Чи ви так прийшли на тренування, поіграли тренування і пішли?
Я його кидаю. Диви, диви, диви. Коли я застряв на дереві, я його кидаю отак. І потім він вставає м'яч.
Женя, ти мене не піднімеш.
Він як Кріштіану Роналду буде бити. Я так.
А я тебе по яйці вдарю.
Добре, питання, Андрій. Та як ви граєте в одній команді, чому ти ще Євгену не допоміг вивчити, як робити скіли на FIFA 2025?
Та він мене просто не слухав, він дивиться на джойстик, не ногою, так не натискаєш. Не вмію грати просто. Я з 22-ї фіфи граю.
Ти з 22-ї FIFA, то скільки тобі років вже було?
Не знаю.
Два.
У вас є можливість зіграти за три топові клуби світу.
Питання. Який клуб ви би точно не пішли? І в який клуб ви би точно пішли? Андрій, ну давай Женя спочатку.
Ну, давай, Женя.
Який топовий клуб?
Ну, не нічні.
Ну,
Женя! Найкращі клуби і найгірші клуби, які
Скажи,
Футбольні клуби.
би ти пішов.
в тебе, дивися, в тебе є на футболці підсказка, топовий клуб.
Футболки.
ей,
Ну.
Ти би пішов чи не хочеш там займатися?
буду.
Будеш?
Я хочу.
Ну,
І хочеш. А добре, а де би не хотів займатися?
Так.
то треба три клуби чи один клуб назвати, я щось не поняв.
Давай так, в Реал Мадрид пішли би.
Може.
Я потім скажу.
Може.
Я потім сам скажу.
А Ворскла Полтава.
Ні.
Окей, а Барселона?
Добре, а Карпати Львів?
Є?
Да.
Чикаго Фаєр.
Карпати.
А Чикаго Фаєр?
Ні.
Ні?
А збірна України?
Yes!
Супер.
Почекай, стоп, тут в мене якісь недорозуміння.
Чекай, скажи.
Євген, ти народився в Америці, а як ти хочеш в збірну України попасти?
Опа, паспорта нема.
Я хочу.
А в тебе є паспорт український?
Я можу за дві.
Мені мама зробила.
Добре, дивись, назви просто три топових клуба світових.
Ну.
І назви просто один клуб, де би ти хотів іграти, і за який би ти точно не хотів іграти.
То перше три топових, так?
Так, просто три топових.
Перше три топових. Перше FA, друге Soccer AAD, а третє Реал Мадрид.
Ой-ой-ой. Я бачу, він ще просто на тебе не підписаний. Ти підписався?
Да, ще не.
Ви підписалися на Сашу на сторінку?
Я не бачу.
Нічого, ми це виправимо.
Ми вам потім покажемо, да. Є хороший клуб в Флориді. <laughs>
Да. А добре, світовий. А тепер за світовий який клуб, такий як там Реал Мадрид, Барселона, Ювентус чи Динамо Київ.
Ну, за Ви... Давай Женя перший кажу.
Ти би де хотів грати? В якому клубі? Топовому?
Ювентус.
Ювентус. А ти, Андрій?
О.
В Мілані.
Ну що, ми поговорили з вами дуже серйозно на дуже серйозні відкриті теми. І давайте будемо так говорити. Ми все ближче і ближче до завершення нашого інтерв'ю.
Добре.
Скажіть пару слів своїм колегам по цеху, можна так сказати. По цеху то як ніби вид діяльності. От ви футболісти, своїм колегам, які також грають в футбол. Скажіть пару слів, що потрібно робити для того, щоб бути успішним футболістом.
Щоб вони працювали усердно, і щоб вони були добрі футболісти.
Супер.
Добре.
Я скажу від себе, що не втрачати мотивації, працювати кожен день, слухатись тренера, слухатись батьків і йти до своєї мрії, але щоб йти до своєї мрії, треба її мати в голові і чітко знати, чого ти хочеш добитися.
Ми тоді, хлопці, вам велике вам дякую.
Давайте п'ятьорік за хороші відповіді.
Давай, давай мені, давай 5.
І чекаємо коментарів. Якщо коментарі будуть, то ми з вами зіграємо 2 на 2.
2 на 2, все, подякував.
Все, давай.
Давайте.